Зустрілися з мешканцями Романівки, з депутатом Антоном Головенко. Тільки що звернулися до нас люди, позвонили, бо почало затоплювати дорогу, почало затоплювати городи. Ми зараз знаходимося прямо на річці, де Анур перекрив, а зараз вони розкопали. І якщо подивитися туди далі, то річка була розлилася дуже потужно, і їй не було куди уходити. І вона почала заливати дорогу, почала заливати людські городи, погреби. Зараз представники Анура розкопали, і зараз вода вже уходить. І на метр вже рівень впав. Я думаю, до завтра ще більше впаде. Але я дуже всіх прошу, якщо трапляються надзвичайні такі події, будь ласка, інформуйте, будь ласка, дзвоніть одразу. Дякую.